Частина друга. Ваша внутрішня відьма, відьмак. Я вже виклала частину першу. Так, ну давайте подивимось. Ваш зв'язок з природою, стихіями. Ваш зв'язок. Королева жезлів, паж жезлів, лицар пентаклів, маг. Дивіться, ну, по-перше, давайте звернемо увагу на мага. Це вже про те, що ви вмієте поєднувати всі стихії і свідомо керувати іми. Королева жезлів говорить про те, що у вас вже живе дух такого вогняного, сонячного проміню. Так? І це про натхнення, це про лідерство, це про привабливість. І природа взагалі чує вас. Ваша стихія – це вогонь. Знаєте, ви вогняна земна відьма або відьмак. Вогонь, земля, з'єднання духу дії і сили творення. Через них ви можете творити стабільні результати у світі. Ви можете створювати свої ритуали самостійно, знаючи схему, знаючи, як, з чим працювати. У вас це вже є, це у вас закладено. Можливо, ви вже це використовуєте по магу. Розумієте? Маг навчається, але він постійно навчається, але він вже використовує. У вас виходила жриця. Жриця – це созідання, це вивчення, це таємниці, так? Це людина, яка закриває в собі якісь такі, знаєте, ви поєднуєте з каналами, ви щось відкриваєте в собі, вивчаєте, занурюєтесь в свою інтуїцію, в істину, але маг вже використовує знання. Зрозуміло, чому я поєдную це.
Добре, питання, який ритуал або дія допоможе вам розкритися повніше, можливо. Жрець, ну це про наставничество. Жрець – це ініціація, можливо, це духовний вчитель або обряд посвяти. Можливо, настав час пройти якийсь певний ритуал переходу від учня до майстра. Це не тільки в фізичному, в тому сенсі, що це може бути вчитель, це може бути провідники, які вас ведуть. Шестірка мечів, паж пентаклів, шестірка кубків і карта суда, це родова карта, яка може вам говорити про пробудження душі. І це ваш духовний такий дзвін, це готовність вийти на вищий рівень розвитку свого. Це послання дуже таке символічне і порада. Вам потрібно очиститись від минулого, рух нове. Вам потрібно прийняти нову свідомість, розірвати зі старими переконаннями, навчатися новому, створювати якісь практики, розвивати навички. У вас виходив імператор, це дисципліна, це структура, яку ви вмієте стримувати, якісь процеси. Повернення по шестірочки кубків до відтоків. Це про істинне покликання. Згадайте дитинство своє. Тобто це дитяча мрія. І що можна сказати по підсумку? Ви вже стаєте по цим картам, по цьому розкладу, на порозі нової посвяти у власну силу. У вас з'єднується жриця і маг, вогонь і земля, серце і структура. У вас дуже такі сильні аркани вийшли, як два дьявола на оракулі і на таро.
Єдине, що не потрібно, вам не потрібно боятися. Не потрібно боятися глибини своєї чутливості. Ви дуже чутлива людина, і ви можете щось відчувати, боятися цього. Вам потрібно познайомитись і прийняти свою тіньову сторону. Вона вам підсвічує, вона тут виходить назовні. Не дозволяйте своїм емоціям тримати вас в залежностях. Іми теж потрібно вчитися керувати. І ці дві карти дьявола, я хотіла сказати, що просто тому, що по оракулу вийшов дьявол, там і кров, і зілля, це про вашу первісну тілесну силу, яка у вас вже була закладена. Це не зло, це життєва магма, яка йде з народження. Ви така народилася або народився. Це про істинну, дуже потужну енергію. Це про фазу ви входите, енергія життя, крові, сексуальності, інстинктів, і ви починаєте пробуджуватись вище. Це дві карти, які вийшли в цьому образі, це про виклик прийняти свою тваринну, земну, тілесну природу. Прийняти себе без сорому, світло, його світло. Прийняття пристрасті як частину вашої духовності. Злиття духу і матерії. Вміння використовувати потяг і бажання як вплив і творчість. Яка може бути тінь, це може бути спокуса, контроль над іншими через енергію чи чари. Страх власної сили, що може маскируватися мораллю. Злиття з чужими емоціями, коли втрачаєте себе. І він вас питає, чи зможете ви керувати вогнем, який у вас є? Не згорить в ньому? Це потужна енергія вогню.
Чи можеш ти бути собою навіть тоді, коли тебе не люблять або не схвалюють? Це теж перевірка вас, на вашу цінність, на вашу міць. Не забувайте, що у вас виходив ще імператор, жриця, а також маг. Справжня сила, вона приходить тоді, коли ви приймаєте світло і тінь. І не дозволяєте жодній з них керувати вами. Ви тримаєте все під своїм контролем. Але до цього потрібно дійти і навчитися контролювати. Контролювати ваші думки, контролювати ваші емоції, контролювати ваші слова. Розумієте? Це теж потрібно почути і відчути.